Доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів поговорити про розетку, розказати про тарифи, умови, переваги та недоліки цієї картки. І перед тим, як розпочну це відео, хотів би трошки навести статистику щодо маркетплейсу Rozetka. І згідно даних самого маркетплейсу, то десь 60% українців хоча б раз в Україні придбали якісь послуги на маркетплейсі Rozetka. Тобто можна сказати, що користувачами маркетплейсу являється десь 20 мільйонів громадян України. Це достатньо велика цифра, і на основі цієї статистики Rozetka вирішили відкрити банківську картку, і про цю карту в сьогоднішньому відео. Хочу сказати, що це кобрендова карта Rozetka, яку створили спільно з таким банком, як Юнекс Банк. І одразу це цікава деталь. Ця картка являється не карткою платіжної системи Visa, як більшість схожих продуктів в Україні, наприклад, Bolt картка, АТБ картка, Вигода чи Каста карта. А це картка від платіжної системи MasterCard. Схоже, що MasterCard вирішили активніше виходити на ринок кобрендових карток в Україні і зайняти цей сегмент. Що ж до умов, то картка Rozetka майже повністю повторює тарифи кредитної картки Smart від того ж самого Юнекс банку. Якщо коротко про відмінності між картками оцієї розетки та Юнекс банку Smart, це дві картки одного і того ж самого банку на основі того ж самого банку, Юнекс банку, то відмінності наступні. Перша – процентна ставка. У картці Rozetka процентна ставка за кредитним лімітом на картці 52 річних, у карті Smart 42 річних. Кредитний ліміт на картці Rozetka до 200 тисяч гривень, по карті Smart від Юнекс банку до 100 тисяч гривень. Мінімальний платіж по кредитному ліміту, тут навпаки, в розетки треба платити 1% від суми заборгованості на кредитній картці, а у карті Smart платити 3%. Кешбек і бонуси у Smart кешбек 1,5%, а от розетки кешбек не дає. Натомість за кожні 100 гривень покупки в інших магазинах ви отримаєте 1 гривню бонусу, яку можна витратити лише на розетці. І ще один момент. Переказ коштів за реквізитами або зняття готівки при закритті рахунку з ініціативи банку обійдеться у 20% комісії по карті Rozetka. Якщо чесно, я бачу перший раз таку умову, тобто за ініціативи банка, банк може сказати, що ми зупиняємо роботу з вами як з клієнтом, і за ось це з вас візьмуть 20% комісії від залишку грошей, який у вас є на рахунку. Ось така дивна умова. Але не дивлячись на це, йдемо далі. Тепер розберемося з умовами користування картки Розетка. Це пільговий період, перекази, зняття і поповнення картки Розетка. І так, пільговий період до 62 днів, і він діє на всі операції. Перекази власних коштів на інші картки чи рахунки дозволені в діапазоні до 40 тисяч гривень на місяць і без комісії. Якщо ж переказуєте з кредитного ліміту кошти картки Розетка, тоді комісія 2,5%. Якщо ви хочете з картки Розетка зняти власних коштів, то в банкоматі ви заплатите 1% плюс 5 гривень від суми зняття. Але цей збір можна обійти. Достатньо перевести гроші на іншу свою картку, де зняття безкоштовне. Тобто тут враховується цей другий пункт по переказу грошей без комісії до 40 тисяч гривень. І остання умова – це поповнення картки Розетка, і, можливо, воно без комісії через каси Юнекс банку або в терміналі EasyPay і City24. Тепер найцікавіше – бонуси та переваги картки Розетка. На сайті Розетка з'явився окремий розділ товарів зі зниженими цінами. І діють ці знижені ціни лише при оплаті карткою Розетка. Друге, є можливість оплати частинами покупку до 24 місяців. Причому тут немає якихось додаткових відсотків. І третя, найцікавіша умова – це за кожні 100 гривень покупки у будь-яких інших магазинах з карткою Розетка ви отримаєте одну бонусну гривню. Максимум це 500 гривень на місяць, які можна використати виключно на сайті Розетка. Оформити ж цю картку Розетка можна на сайті Юнекс банку або прямо в застосунку Розетка. Після відкриття картка відразу з'явиться в застосунку Юнекс банку. Тобто у вас повинен бути застосунок Юнекс банку. Спочатку треба встановити його на телефон і потім замовити картку Розетка. Йдемо далі. І ось головне питання, чи є сенс відкривати цю картку, зараз розглянемо і порівняємо. Якщо коротко, то за тарифами оця картка Розетка, вона програє картці Smart від Юнекс банку. Процентна ставка у Розетки більша за кредитним лімітом, та є оця незрозуміла комісія в 20% за розірвання договору. А кешбек замінено бонусами, які теж можна витратити лише в Розетці. Тут треба подумати. Далі йдемо. Для порівняння у картки Smart кешбек 1,5% на всі покупки і максимальна сума до 3000 гривень на місяць. Його можна вивести на будь-яку картку, і в результаті після сплати податків виходить приблизно 1 гривня 15 копійок з кожної 100 гривень. Тобто навіть оцей бонус кешбек ось цей на картці Smart від Юнекс банка вигідніший, ніж бонус на Rozetka. Тепер щодо розстрочки. Так, іноді з карткою Rozetka можна знайти хороші умови, товари на маркетплейсі, але це не завжди. Інші банки теж часто проводять акції з оплатою частинами і на сайті Rozetka в тому числі. І іноді навіть на довші терміни, не 24 місяці, як надає Rozetka, а там на 36 навіть. І те саме і з знижками. Вони не завжди ексклюзивні. Наприклад, Приватбанк, Сенсбанк, OTP Банк та інші банки регулярно дають знижки 5-7% при оплаті своїми картками. Тут же ж теж треба порівнювати з карткою Rozetka. Ну і наприкінці відео хотів би надати свій висновок. І так, картка Rozetka – це скоріше іміджевий продукт, створений для активних покупців маркетплейсу. Так, є бонуси і акції, але з фінансової частини, якщо порахувати, вигіднішою залишається все-таки картка Smart, оця кредитна картка від Юнекс банку. Тож, якщо ви часто купуєте на Rozetka, можете спробувати ось цю картку Rozetka, але якщо шукаєте максимально вигідний кредитний ліміт на картці банківській, то є достатньо багато кращих варіантів по різним банкам. Просто треба пошукати, і дійсно є вигідні умови. Щодо пільгового періоду, відсоткової ставки за кредитним лімітом, за зняття готівки, за перекази і поповнення кредитної картки, і по платежам теж вигідні є умови. Якщо відео це було вам корисне, поставте лайк, підпишіться на цей канал. Та якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях, будемо намагатися якомога швидше на них відповідати. Всього найкращого.